Мам, а ми колись будемо прокидатися, як в романтичному кіно? Чи тепер у нас кожен ранок буде починатися як в психіатричній лікарні, а? Що вони там вже роблять? Що вони роблять? Вони угомоняться чи ні? Я б ще поспав би лишніх хвилин десять, то ні, гарцують же, о, господі, що там происходить, мам, ну успокой вже їх, ну йолки-палки, ой, бляха, вже чорне тут, та йолки-палки, з самого ранку нерви одні, що не встиг прокинутися, все уже нерви. Нащо це воно мені треба? Поділись тими таблетками заспокійливими і зі мною, бо я вже все, я вже нервничаю, погладь мене, що, так, давай, погладь, заспокой мене, бо я вже все, я на взводі. У мене завтра день народження, а я нервовий вже сьогодні. Скільки це може продовжуватись? Що, що там таке? Гризе тебе за ноги? О, бог ти мой, він постійно гризе. Візьми його, завези до Сережі, усипи, зроби мені подарунок на днюху. Не ховай ті ноги, просто взяла його в машину, завезла і усипила. О, і цього наркомана чорного теж забери туди, теж усипи його. Може, будемо спати нормально і прокидатись будемо нормально, як люди. Ой, капець. У ліжку ми скакаємо, усім нерви ми тріпаємо, і толку від того ніякого не маємо. Оце так і з нами. Ех, тяжка в мене доля, тяжка. О, вже бої без правил починаються. О, диви, один одного, блядь. Я вже не можу, то скільки це може продовжуватись? Ввечері, вночі те саме, і зранку те ж саме. Скільки вони товктись може? Мам, ти або розбороняй їх, або я біжу за пивом і за попкорном, бо це кіно надовго, походу. Що? Ні? Не треба пиво? А, тобі на роботу треба йти. Пф, ну то розбороняй давай їх. Що, не хочеш? Ну тоді давай кіно подивимося. Га? Ну, давай, рижий, толочи його. Давай, обезьяна рижа, давай, шевели лапами резче. Давай. Ну, давай, зажми його ще лапами дужче. О, давай, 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 рижий, я на тебе ставлю ставки. Що ти його, куди ти його дів? Куди ти його скинув? Та йолкендрин, ну що це таке робить? О, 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 вже штори пішли в ход, полетіли, бляха, де привидіння, блядь, чорне. Маскировку, маскировку включило, фантомас сраний. Мам, забери ти, блядь, ті штори, бо зараз карніз будемо ще ловити. Зараз по лапішнику вжарить карніз, дасть по йобіку і все, і гатовченко. І на яку роботу ти більше не підеш. Забери штору, кажу. Кому, кажу, забери штору? Баба зараз побачить, що штору, блядь, цей рижий з чорним дав, блядь, то буде тобі штора потім. Ну, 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 бистро, забрала, забрала. Ага, сциш, да, сциш, гі. Бляха, дурбецали. Наградив же ж Господь Бог. Казав тобі, не волочи більше нікого до хати. Притягла, бачиш, он це десь ти так нагрішила, що це іменно таких нам Бог послав. Бач, о, диви вже з цієї сторони, бляха, я його боюсь. Ой, мам, погладь мене, погладь. Та, блін, мене погладь, що ти рижого гладиш? Воно ж неблагодарне, воно тобі дякую не скаже ні за що. Що, не понімаєш чи що? Він тебе ж Ніяк, ніяк, він тебе не поцьомає, він тебе не полиже, він тільки кусати тебе може. Не віриш? Ну зараз побачиш. Я знаю, я знаю, ці рижі вони всі такі, особливо наш. Це ж таке, блядь, хитрюще, що це вообще. О, все, поняла, поняла. Бачите, хоп, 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 де, все, все, все. Що, боляче тобі? Боляче, чого ти вищиш? Чого ти пищиш? Це ж твій любімчик рижий. А, ну чого, ну погладь його, а чого, що, все, вже не хочеш гладити, ні? А, боляче, плачеш? Що таке? Що там таке? Що? Поцарапав, покусав? О, диви, як класно, а ти татушку хотіла зробити з його іменем, диви, він тобі свої зуби лишив, саме дорогоцінне. Всьо, не будеш більше татушки робити, ні? Що, подобається? Красотень яка, да? Треба було подовше руку потримати, було б назавжди було б, на все життя тобі пам'ять була б. Ха-ха. Де, а ті що, знов товчуться? Знов товчуться? Хм. Давай, Рижий, я тобі даю шанс потішитись в волю і придушити цього наркомана. Давай, що ти ледве хребта волочиш, рагуль ти жирний. Давай души його, кому кажу. В тебе ще є один шанс в цій квартирі залишитись і відсвяткувати зі мною мою днюху. Хе-хе. Що втік, да? Блядь, рижий, ти такий, бляха, жирний став і неповоротливий, а той чорний хитрий. Короче, мам, давай, е, гладь мене. Гладь. І вставай, давай, іди в душ, бо ти на роботу не встигнеш. Давай, тобі пора вже голову мити. Вставай, йди мий голову, бо вже на бомжа похожа стала. На роботу прийдеш, тебе не впізнають, скажуть, блядь, де це її чорти носили, хто це взагалі така. А що підлизуєшся до мене, да? Я хороший, я не кусаюся, не такий, як Сімбо, да? Я хороший. Що, полижи мені руку? Не буду я тобі нічого лизати, сама собі полижеш. Болить тебе, да? Хм. Ну, то все, ну то тоді рішай щось з рижим і з тим чорним на пару. Давай, рішай. <laughs> Я тобі лизать нічого не буду. Ага. Так, все, короче, давай, розбороняйся, як малий, шуруй мий голову, мені їстечки нашпай. Все, хватить, хватить уже це кіно дивитися. Задрали. Толку від них ніякого немає, євнухи бісові. Все, давай, пішли, пішли снідати, мам, давай. А ці хай товчуться тут, їм сніданок не положений, в них і так енергії хватає, аж зашкалює, блядь. Все, з мене досить. Пішли, мам, пішли. О, вже той почув, вже погнався. Все, вже поздно, блядь, все вже. <laughs>